Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ українського авангарду і говоримо про Бориса Косарева.
Доброго дня.
Так, постать, безумовно, ключова.
У нас є добірка матеріалів, яка показує його з різних боків. Художник, графік, сценограф, ну, такий універсал своєї епохи.
Хочемо сьогодні виділити найцікавіше в його творчості, його вплив, зрозуміти, чому він такий важливий. Ну що, почнемо?
Давайте. Його історія – це ж не тільки про мистецтво, правда? Це і про те, як творча людина жила і, ну, творила в такі складні буремні часи, перша половина ХХ століття. Дуже цікаво простежити, як він оці авангардні ідеї пристосовував спочатку до революції, а потім вже й до радянської реальності.
От почнімо з самого початку. Косарев вже був серед засновників харківської групи «Семи».
Так.
Це ж був такий, ну, осередок пошуку нових форм. І він одразу включився в це мистецтво для революції, оформлював агітпоїзди,
Ага.
плакати робив, ілюстрував оцю нову поезію. Він точно не хотів стояти осторонь.
Абсолютно. Але знаєте, що його ранні роботи, як кажуть дослідники, вирізняє? Це увага до світу рослин.
О, цікаво.
Він не просто квіточки малював, він ніби розбирав їхню структуру, шукав у природі, власне, ту геометрію, той ритм, які потім і в конструктивізмі його з'явилися, і навіть у супрематичних композиціях.
Ага, розумію.
Дехто вважає, що це був його спосіб, ну, якби поєднати живе, органічне з суто мистецькою конструкцією. Така важлива риса українського авангарду загалом.
Крім оцих публічних речей, був же й особистий вимір. А його дружба з Василем Єрміловим – це ж ціла історія.
Отак.
Вони ж разом облаштували майстерню мансарда на горищі.
Саме так. І ця мансарда, знаєте, це не просто майстерня, це був їхній притулок, спільний творчий простір на все життя. Уявіть собі такий маленький острівець свободи, мистецтва.
Неймовірно.
Ще де вони могли працювати, підтримувати один одного, особливо коли авангард почали, ну, трошки притискати. Це свідчить про їхню надзвичайну стійкість.
А щодо стилів, він, здається, пройшов через увесь спектр тодішніх новацій. Джерела згадують футуризм, кубофутуризм, конструктивізм.
Так. Так, він експериментував з усім цим, і ця еволюція вела його від предметності, від зображення чогось конкретного до безпредметності, тобто до абстракції. Найкраще це, мабуть, видно у тих небагатьох супрематичних натюрмортах, що збереглися. Супрематизм – це ж якраз про чисті форми. Геометрія, колір, мистецтво заради мистецтва, звільнене від реальності.
А оці його супрематичні роботи на папері в клітинку мене просто вражає сам матеріал, звичайний аркуш із зошита, Часто ще й з колом посередині. Це ж про пошук чистої форми в найпростіших умовах, так?
Саме так.
Джерела підкреслюють їхню геометричну чіткість, навіть знаходять щось спільне з Малевичем, з його відчуттям архітектурної форми. Можливо, це спільний інтерес до структури, до простору, досягнутого мінімальними засобами.
Дуже влучно. Але ж його талант не обмежувався тільки цим. Театр – ще одна важлива сфера.
А як же?
Відомо, що він створював дуже експресивні костюми, грим, наприклад, для вистави «Хубеани». Це п'єса Олексія Файка була про боротьбу африканського племені. Він намагався передати екзотику, динаміку візуально.
І тут ми підходимо до кіно. Знайомство з Довженком. Ще у 1919-му.
Так.
А потім, уявіть, 1928 рік. Довженко кличе Косарева працювати над землею.
Легендарний фільм.
Це ж була неймовірна співпраця, мабуть. Джерела кажуть, що ранні роботи Косарева справили на Довженка, дуже сильне враження.
Безперечно. І тут важливо згадати географію його життя, щоб краще уявити контекст. Він же переважно жив у Харкові та Одесі.
Два важливі центри.
Саме так. Харків, тодішня столиця УСРР, центр авангарду. Там він починав з групою «Семи», активно працював для театрів, а Одеса, Одеса зі своєю особливою атмосферою теж, звісно, вплинула. Ці міста були не просто тлом, вони були живим середовищем для його творчості.
Отже, якщо підсумувати, Борис Косарєв – це художник, який увібрав у себе весь дух епохи змін.
Так?
Від агітаційного мистецтва революції до такого витонченого супрематизму, від театру до роботи над кіношедевром Довженка. Його творчість – це просто дзеркало динаміки, надій і трагедій українського авангарду.
Саме так. Багатогранність просто вражає. І те, що збереглася така мала частина його абстрактних супрематичних робіт, це, знаєте, ставить важливе питання, яке випливає з наших джерел.
Яке саме?
Зважаючи на тиск радянського середовища, на боротьбу з формалізмом, якби ми мали більше цих композицій, чи не відкрилося б нам глибше його абстрактне мислення? Можливо, ми б побачили там якийсь прихований діалог з епохою, спробу зберегти чистоту мистецтва всупереч усьому. Ось над чим варто замислитись, вивчаючи його спадщину.